Зараз я в якомусь такому етапі свого життя, що я дуже чітко розумію свою самоцінність. Але критика – це хороша штука, це важлива штука, і через те, що це залишає тебе на якомусь такому плаву, і хороша, і погана, того що коли люди підтримують тебе, це коли люди репостять, коментять і так далі, це справді надає тобі якихось таких крил, тобі хочеться далі щось робити, от там, типа, там, запостили, от мене в цій Delphian Gallery чи щось, це я все.
Угу. Да, це взагалі класно.
Я сижу на дворі і думаю, ого, ніфіга собі. Так що, ну, це дуже класно. Тобто не скупіться на те, щоб підтримати художників в їхніх штуках. І якщо вам щось не дуже подобається, не кажіть.
<laughs> Краще помовчати. Ну, бо це, як ти кажеш, ранить або...
Знаєш, просто цікаву штуку, я дуже запам'ятала, моя була викладачка, одна з небагатьох, хто щось нормальне нам викладав в інституті, вона казала, що якщо вам не подобається мистецтво, це не значить, що воно погане, це значить, що воно не ваше.